Ви запитуєте у мене, як зекономити на ремонті квартири та зробити якісно та стильно? Після невеликого перепланування, якщо воно вам потрібне, електромонтажні роботи. Ми обговорюємо, де будуть стояти шафи, ліжко, приліжкові тумбочки, кухня. Все обговорили. Не забуваємо про траси під кондиціонери до штукатурних робіт. Встановили електрощиток, автомати та реле напруги. Після чого приступаємо до гіпсової штукатурки стін машинного нанесення. Після того, як стіни підсихають, укладаємо керамогранітну плитку в ванній кімнаті. У нас в ванній кімнаті площею 5 квадратних метрів керамогранітна плитка 60 на метр 20 світлого кольору. В магазинах дуже великий вибір кольорів. Можливо, ви одну із стін хочете зробити більш темною або ще світлою. Зашити під дерево, як паркетна дошка, а комусь подобається і темні кольори матові. Зашита інсталяція, пральна машина, бойлер. Маленький лайфхак. Ванна, коли облицьовується, краще зробити на пару сантиметрів нішу для ніг. Це вам дуже зручно, коли ви підходите. Штукатурка на стінах висохла. Ми її зашкурюємо, шпаклюємо та наносимо на стіни, клеїмо скловолокно. На клей Бостік на основі ПВА. Це актуально для новобудови. Щоб потім, коли ми перешпаклюємо два рази та пофарбуємо, не було на шпаклівки мікротріщинок. Якщо навіть гіпсова штукатурка трісне десь, то на цій основі на другому шару вже тріщинок не буде. Тепер вибираємо, наприклад, в магазині фарбу, натяжна стеля, фарбуємо стіни, укладаємо покриття для підлоги. Можливо, буде у вас більш бюджетний варіант – ламінат або кварцвініл, або паркетна дошка. Штукатурку, шпаклівку ми, як майстри, закуповуємо завжди по оптовим цінам. Натяжна стеля, міжкімнатні двері – все, ремонт у вас завершений. Хай ваші мрії здійснюються. Бажаю успіхів вам на життєвому шляху. А якщо вам потрібний якісний ремонт квартири у Києві, замовляйте у нас, а ми все зробимо якнайкраще.